Всім привіт! Очередна посилка з TEMU. Чехол. Шла дев'ятнадцять днів. О, так. Красота, дивіться. Ну, качество таке. п'ятдесят на п'ятдесят. Нормально. Та ти що? Ні, нормально. М'ягенькі. І ця така плотна. Видно? Ну, видно, що не лопне. Принт цей. Ну це, конечно, тонко. Я не знаю. Просто як маска. Так, що там? Це напальчники. І саме главне. Кубасі. Короче, перчатки мне понравились сто процентов. Чехол тоже. І матеріал цього компресіонного батничка тоже такий собі более-менее. Все, заказуйте на TEMU. І буде вам добро.